Офіс відновлення та розвитку Миколаєва.
Ми вітали наших гостей, посольство Данії, а також представників ю ен ді пі.
Яка мета його відкриття? Нові автобуси для Миколаєва від партнерів.
Які будуть використовуватися нашим комунальним підприємством.
Хто вирішив допомогти місту? Сергій Жадан, Андрій Любка та Ірина Цілик.
Це прекрасний формат для письменника, так точно. Бачити свого читача, мати можливість з ним спілкуватися.
Чим дивували глядачів українські автори? Сьогодні вівторок, сьоме листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минула доба на Миколаївщині пройшла спокійно. Обстрілів не зафіксовано, повідомляє обласна військова адміністрація. Миколаївського викладача, який хотів створити так звану Миколаївську Народну Республіку, засудили до п'ятнадцяти років в'язниці. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. Йдеться про екс-депутата Миколаївської міськради, викладача місцевої філії Одеської юридичної академії Сергія Шубіна. Ще на початку повномасштабного вторгнення він був завербований співробітником Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф. За вказівкою ворога зрадник збирав розвіддані про місця базування підрозділів Сил оборони, а також розробив концепцію так званої Ем Ен Ер. За інформацією Ес Бе У, в разі захоплення Миколаєва Шубін мав звернутися від імені освітян з проханням приєднати регіон до Росії. За створення фейкової республіки російська сторона обіцяла своєму агенту керівну посаду в окупаційній адміністрації. Однак правоохоронці затримали фігуранта ще на початку літа дві тисячі двадцять другого року. Катували та жорстоко поводилися із цивільними. Миколаївські слідчі поліції повідомили про підозру двом російським військовим. Окупанти підозрюються у жорстокому поводженні з місцевими мешканцями на деокупованій території Миколаївщини. У ході слідства правоохоронці встановили, що злочини вчинялися у липні дві тисячі двадцять другого року військовослужбовцями сто двадцять шостої окремої гвардійської мотострілецької бригади Р Ф у одному із селищ Шевченківської громади. Підозрювані військові застосовували до семи жителів фізичне та психологічне насильство, а також катували їх задля отримання відомостей про партизанів. Нині слідчі готують матеріали для оголошення підозрюваних у міжнародний розшук. Триває досудове розслідування. У Миколаєві відкрили офіс відновлення та розвитку міської громади. Він стане центром зосередження та реалізації усіх проєктів відбудови. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що на відкритті установи були присутні представники постійних партнерів уряду Данії та Швеції. Вже під час першого засідання учасники затвердили новий пакет допомоги для Миколаєва. Більше про все дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич взяв участь у засіданні керівного комітету партнерства між Миколаєвом та Данією. Захід пройшов у змішаному форматі. Його проводили у новоствореному офісі відновлення та розвитку Миколаєва. До засідання доєднались надзвичайний та повноважний посол Королівства Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та очільник обласної ради Антон Табунчик.
Сьогодні ми вітали наших гостей, посольство Данії, а також представників ю ен ді пі, які допомогли нам у відкритті Офісу відновлення, який сьогодні відкрився у місті Миколаїв. Офіс відновлення та розвитку – це місце, де будуть стікатися всі проекти відновлення, проджект-менеджери будуть працювати над залученням коштів для розвитку міста Миколаєва і його відновлення, а також для розвитку малого та середнього бізнесу у нашому місті.
У відкритті Офісу відновлення та розвитку Миколаєва допомогла програма розвитку ООН ю ен ді пі та підтримка урядів Данії та Швеції, розповідає Олександр Сєнкевич.
Вони наповнили його технікою, меблями, всім обладнанням необхідним для цього. А наша задача було за міський кошт відновити ці приміщення і підготувати їх для цього офісу. Я хочу подякувати нашим партнерам. Це дуже важлива ініціатива, яка допоможе місту Миколаєву у повоєнному відновленні та розвитку.
Також до заходу долучилися віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та міністр у справах міжнародного розвитку Данії Дан Йоргенсен. Представники урядів країн-партнерів затвердили новий пакет допомоги Данії на відновлення України. Він передбачає надання фінансування на суму понад сорок мільйонів євро. У рамках цієї допомоги Миколаїв отримає двадцять мобільних опалювальних котелень, а також фінансування ремонту існуючої системи центрального опалення міста. Також під час зустрічі Олександр Сєнкевич презентував данським партнерам проєкти для можливої співпраці. Вони стосуються медичної галузі, сфери теплопостачання та розвитку системи «Безпечне місто». Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. У Миколаєві планують реконструювати акваторію морського порту та облаштувати там якірні стоянки. Як повідомили в мерії, для цього планують провести громадські онлайн-слухання. Йдеться про реконструкцію вже існуючих якірних стоянок номер один та номер два, що розташовані в акваторії Східного рейду. Для цього там планують виконати роботи з днопоглиблення. Миколаївці можуть подавати свої зауваження або пропозиції письмово в електронному вигляді та усно під час громадських слухань. Перші слухання відбудуться вже шостого грудня о десятій нуль нуль. Більше інформації про це доступно за ку ар-кодом.
Миколаїв отримав нові автобуси від закордонних партнерів. Шість одиниць громадського транспорту передали з норвезького міста Крістіансан, з якими наше місто має підписану угоду про співпрацю. Більше про цю подію, а також в чому особливості нових автобусів, дивіться вже за мить.
Норвезькі партнери передали Миколаєву шість автобусів. Така допомога є частиною співробітництва обласного центру з містом Крістіансан. Відповідна угода була підписана мером Олександром Сєнкевичем з норвежцями ще в травні цього року під час Європейської конференції з демократії та прав людини.
В рамках цього візиту було озвучено потребу щодо необхідності публічного транспорту для міста Миколаєва, оскільки під час постійних обстрілів Російською Федерацією місто Миколаїв постраждало багато як будівель, так і публічного транспорту. Тому для того, щоб забезпечити містян відповідними послугами щодо транспортування їх, необхідно місту публічний транспорт.
Після озвучення такої потреби громада Крістіансана спрямувала зусилля, аби допомогти Миколаєву в сфері громадського транспорту.
І бізнесмени, і безпосередньо мерія Крістіансану, а також небайдужі приватні інвестори, які допомогли громадській організації Hope for Ukraine з Крістіансанда організувати доставку даних автобусів.
Новий транспорт незабаром поступить на баланс комунального підприємства «Миколаївпастранс» і після оформлення всіх документів планується бути переданим в експлуатацію.
Будуть використовуватися нашим комунальним підприємством для забезпечення містян послугами транспортного перевезення.
Олександр Сєнкевич був особисто присутній на передачі автобусів. Міський голова подякував партнерам за надану допомогу та наголосив на важливості допомоги друзів Миколаєва в нинішній час.
Thank you. So I give you this coat of arms, and uh, we will be back.
Thank you very much. Yeah.
Муніципалітет Крістіансена також завантажив автобуси медобладнанням, теплими речами та засобами гігієни. Після обліку міська влада планує передати це лікарням та закладам соціального захисту. Олександр Матюшенко, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Баштанська багатопрофільна лікарня отримала сучасне обладнання. Йдеться про портативний ультразвуковий датчик, ендоскопічну стійку для бронхоскопії та автоматичний зовнішній дефібрилятор. Нову техніку передав Ротарі клуб «Миколаїв», яку він отримав від своїх зарубіжних партнерів. Слід зазначити, що це вже не перша допомога для Баштанки. Раніше сюди передали карету швидкої допомоги. Ротарійці анонсують, що незабаром реалізують ще низку важливих проєктів для підтримки медичної галузі регіону.
У Миколаєві пройшли поетичні читання «Meridian Mykolaiv дві тисячі двадцять три». У них взяли участь три сучасні українські автори – Андрій Любка, Ірина Цілик та Сергій Жадан. Вони презентували свої літературні твори, а глядачі могли поспілкуватися з відомими митцями особисто. Наші кореспонденти також побували на заході. Більше про цю подію розкаже Катерина Рупташ.
Я пам'ятаю більше, ніж треба. Твориться мовчазна множина. Голос, наче остання почесть. Нам залишається вдячність і точність, вулиці, спалахи, імена.
Мистецтво крізь призму війни. У Миколаєві відбулись поетичні читання «Meridian Mykolaiv дві тисячі двадцять три» за участі трьох сучасних українських авторів. В рамках цього проєкту такі читання пройшли вже в декількох містах України. Його організували за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Взагалі це ідея самих письменників, які зараз в турі. Ну і моя також, це спільна ідея відвідати міста півдня, які, на нашу думку, страждають від бомбових атак нашого північного сусіда. І таким чином якось посприяти, якщо не нормалізації життя, але, ну, принаймні спробувати людей відволікти на деякий час.
Під час заходу своєю творчістю ділились Андрій Любка, Ірина Цілик та Сергій Жадан. Також організатори анонсували приїзд поетки Ярини Чорногуз, яка нині перебуває в лавах Збройних сил України. Однак через виконання бойових завдань вона не змогла бути присутньою. Нам важливо бути тут саме зараз, відзначив Андрій Любка, адже література має жити навіть попри воєнні часи.
Ми приїхали до Миколаєва, аби представити сучасну українську культуру, організувати таку зустріч із саме сучасними українськими письменниками, які пишуть про наше життя, і поспілкуватися з миколаївцями, в тому числі для того, аби висловити свою підтримку Миколаєву, висловити свій захват Миколаєвом і, і тим, як Миколаївщина героїчно дала відсіч, показавши приклад багатьом іншим регіонам.
Літератор розповідає, під час заходу хотів анонсувати свою майбутню книгу про страшні події війни. Однак, побачивши обличчя тих, хто знає про неї не з чуток, змінив свої плани. Після Андрія Любки на сцену вийшла Ірина Цілик. Щойно письменниця розпочала свій виступ, публіка почула сигнал повітряної тривоги. Глядачів запросили переміститися до укриття, де поетичні читання продовжились. Там письменниця ділилась цікавими історіями зі свого життя, аби відволікти публіку від страшних реалій. Після відбою усі повернулись до основної зали, а Ірина продовжила свій виступ.
Пройдеться містом, згадає, як воно сміятися до хрипоти.
Давай, рідненька, тут півкраїни таких усміхнених, як і ти.
Завдяки інтерактивному формату читань глядачі могли не лише ознайомитися з творчістю українських авторів, а й поставити питання чи поспілкуватися із ними.
Це прекрасний формат для письменника, так точно. Бачити свого читача, мати можливість з ним спілкуватися, обмінюватися якимись думками, енергією. Мені це завжди було цікаво і важливо. Тим більше зараз всім нам, мені здається, потрібно триматися разом, потрібно якось виходити з нашої віртуальної реальності, з наших гаджетів і більше спілкуватися віч-на-віч, більше бачити один одного, більше відчувати присутність один одного в цьому часі і просторі, відчувати тепло один одного.
Усі охочі могли придбати книжки трьох авторів та отримати автограф або сфотографуватися.
Нас дуже мало знають про сучасних українських письменників, поетів. Тобто я, наприклад, до цього часу не знала, мені довелося вивчати додатково, хто це, що це. І для мене це відкриття, і думаю, для більшості з нас це теж відкриття. І це зміцнює наш дух, тому що ми бачимо, за що потрібно боротися, за нашу культуру, за наше суспільство, за наше мистецтво.
Організатори зауважують, бачити таку кількість людей на поетичних читаннях неабияк приємно. Завдяки цьому вони розуміють, що роблять це не дарма, адже сучасна українська література не просто варта уваги, а й близька серцю кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві спалили фортепіано в пам'ять про загиблих на війні льотчиків двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Відео вшанування опублікували на фейсбук-сторінці бригади. Перед спаленням на фортепіано викарбували імена та позивні загиблих пілотів. Останню мелодію на інструменті зіграв миколаївський музикант Володимир Алєксєєв. Зазначимо, що ритуал спалювання фортепіано є традицією американських військових льотчиків, яку перейняли українці. Новини спорту. П'ять нагород різного гатунку здобули миколаївські бадмінтоністи на Гран-прі Європи. У змаганнях, які завершилися п'ятого листопада у Вільнюсі, взяли участь понад сто п'ятдесят учасників. Марія Корягіна у парі з Ярославою Ванцаровською здобули золоті нагороди. Також Марія додала до цієї звитяги ще й перемогу в особистій першості. Також у чоловічій парній категорії маємо бронзові медалі. Їх завоювали Владислав Кунін та Єгор Романюк. Вітаємо миколаївську бадмінтонну спільноту з успіхом.
Наостанок про погоду в середу, восьмого листопада. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Дощ протягом дня. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят вісім відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.